Спортсмени з Кам'янського візьмуть участь у престижному європейському турнірі. п'ятого та шостого листопада у Польщі у місті Мисловіце відбудеться дев'ятнадцятий абсолютний чемпіонат Європи з кіокушин карате та Кубок Європи серед дітей та юніорів. Напередодні важливого чемпіонату спортсмени зустрілися з міським головою Андрієм Білоусовим та начальником управління молоді та спорту Едуардом Коряком.
Вихованці Кам'янської спортивної федерації кіокушин карате увійшли до складу збірної команди України і вже за декілька днів захищатимуть честь нашої держави та міста на престижних змаганнях у Польщі.
Допомагають спортсменам приймати повернутися з медалями і нашими чемпіонками.
Для нас вже стало такою доброю традицією проводжати та зустрічати наших спортсменів з відповідальних змагань. Для нас важливо, що ви будете представляти наше місто, а також те, що українські спортсмени зараз приймають участь у змаганнях по всьому світі і на різноманітних містах зараз лунає гімн України. Я хочу побажати вам успіху, повертатись з перемоги. Ви повинні знати, що ми завжди вас підтримаємо.
Для організації поїздки спортсменам вручили грошовий сертифікат та побажали, аби прапор України та Кам'янського підіймався на змаганнях якомога більше раз.
Завжди дуже приємно, коли вони повертаються з медалями і прославляють наше місто Кам'янське. І ми взагалі дуже радіємо за це. І ми постійно з Андрієм Леонідовичем, нашим мером, підтримуємо, тому що зараз такі складні умови. Але ж ми все робимо, і наші спортсмени їдуть, виступають, перемагають і привозять золоті медалі.
Настрой на самом деле очень хороший. Хочется, чтобы Украина как бы была на пьедестале и чтобы мы как бы показали честь нашего города.
Це показ, показник буде успішності наших спортсменів. Зараз ми ще раз докажемо, що ми найсильніша нація Україна.
Загалом в абсолютному чемпіонаті Європи з кіокушин карате візьмуть участь близько вісімсот учасників із сорока восьми країн світу.